Усім привіт! Це сорок восьма серія Древнього Майнкрафт. Так. І я побачив, що Віталіка вже давно нема на бас. <coughs> Вже немає не більше трьох серій. Цікаво, де він подівся. Так, я думаю, буду потрібно йти його шукати. Тільки непонятно, де там він міг піти де завгодно. Так, хоча печену картоплю. І будемо. Знаю, може прокачаємо якусь палку. В минулій серії ми ще розширили будку для лисиць. Ось тут зробили ось таку от бетонну доріжку. І ось тут от таку штучку з бетону, можна сказати, підлогу там. Так, і збільшили будку для лисиць. Їх тепер, до речі, хто не знає, у нас четверо. Пам'ятаєте, у нас була одна лисиця. Ми потім привели ще одну, і у них появилася мала лисиця. Ну потім знову маленька лисиця, ще одна появилася, ну і їх тепер четверо. Так. І їх ще буде потрібно годувати всіх. Так, там чим більше, ну, на базі людей і тварин, тим більше треба всіх годувати. Що таке? Тихо. О, знову буде. Тепер п'ята лисиця. Так. Тепер у нас п'ять лисиць. Потрібно буде, певно, дуже багато солодких ягід. Але наше, якщо появиться шоста, то буде взагалі дуже багато. Так, я думаю, ляжу поспати. Ну, поблизу блукають миші. Тоді давайте підемо в город. Там ми зараз все позбираємо їжу. Ну і що там виросло? Так, я вже на городі. Так, давайте ще зробимо солодкі ягоди. І іншу їжу. Що тут є? Так. Тут буде пшениця. Тут буде морква. Тут картопля.
Так. Це буде ось так от. Так. Піду віднесу все, що ще є, ну, все, що ми зібрали у будинок. Зараз я все розкладу і почекаємо. Так, я розставив всі предмети. Я теж хотіла, що це повідомлення, якщо, ну, на вулиці знайшов. Нажав. І все. Так. І зараз давайте закриємо зараз ці двері всі. Якщо там не прорвалося, вони, вони не зайшли всередину. Я думаю, що ми ще колись будемо, ну, поліпшувати он стіни. Та вони у нас з дерева і з простого стекла. Можна хоч би було б, якби у нас були б решітки, ми б решітки на вікна б положили. Коли були, ми так і зробимо. Потрібно подивитися, може нас зараз заліза не хватить. Якби його було б більше, тоді б вже би хватило. Так, о, ні, в нас залізо є. Пам'ятаєте, у нас коли, ну, падали ті ящики, видно, звідти, звідти, звідти і лишився. А оце от, що я хотів зробити? Решітки. Так, а зараз я знайду тут, як робити решітки. Та бо ось, зараз їх дуже багато треба, давайте поки що зробимо тридцять дві. І будемо ставити їх. Ось так. Давайте он тепер у нас цей лазер буде трішки. Давайте всі зверху. Там решітки ми поставимо ось так. Лазер там не піде. Так. Вот. Ставимо решітки. Для того, щоб було міцніше, якщо зомбі все-таки прорвуться, вони, ну, не могли вікна вибити. Так, зараз. Та... У нас тут таких лавів дуже багато. Вони нас кожен раз спавняться. Зараз я... Ну, так, стоп. А е, чому це чотири лисиці? Їх ж було п'ятеро. От дві маленькі, дві великі. Чекайте, там точно не мало і друге. Зараз. Ну. Але чому у нас чотири? Чекайте. Що вже забрала цю дошку? Лисиця там забрала цю дошку, тут яка тут замість даху стояла. І що зараз поставлю нову. Так, і розкладу якраз це все, що є. Сюди, сюди. Залізо сюди. Так.
Е, що, так, де в нас були? Ось якраз одна і є, лишилася. Так, і підемо прикріпляти. Так. Не знаю, може і та лисиця втікнула. Ну, я не знаю, ну вроді би вона би не втікнула, та бо м, у нас там все м, забудовано. Так, зараз ще раз робимо решітки. Є на шістнадцять двадцять. Зараз підемо ще їх довішаємо. Є. Так. Зараз, значить. Ось тут я от таку поставив. Ось так. Ось так. Ще дві решітки потрібно. Для того, щоб нас точно. Ну, І, і ви запитаєте, чому я не можу просто, ну, щоб тут от ще на дворі місце не займало, е, вибити вікна і поставити решітки. Та бо так от, якщо зомбі, ну, прорвуться, вони виб'ють решітки, ну, можуть вибити. Їм ще буде треба вибудувати вікна. Хоч, не знаю, на трохи довше може якось буде. Так, а зараз потрібно ще, ще трішки дві решітки. Так, зараз ми і скрафтимо. Так. Так, значить. Ну, буде наперед. Залишиться. Зараз буду. Зараз ми ще десь положимо решітки, тільки чекайте. Другу положимо сюди. Так, вже. Так, так. І, і ще два всередині. Раз, два. Вроді би так. Так, біжимо, положимо останні решітки. Давайте будемо підніматися наверх. Хм. А може ми ще щось на даху не знаєте? Ось тако давайте положимо по одній решітці на краї. Давайте взагалі зробимо ось такі от кутики. З кожної сторони зверху. Ось так, ось сюди. Ось так. Не знаю, що тут все поможе, може чимось і поможе. Так. Так.
Давайте ми ще скрафтимо решіток. Ми зараз ще трішки доробимо ще і будемо далі всі блоки чекати будувати. І ще решітки. Так. Ось вони. Все. Блоки взагалі. Блоки. Так. Що, якщо ми зараз тут постараємося, і у нас потім буде міцніша база. Ось ми збирали і ми знову заберемо. Три. Так. І е, так, чекайте, ми тут от не так щось може зробили. Дивіться, ми сюди от поставили кутик, а тут у нас драбина, і треба буде обходити. Хіба що давайте ми з цієї сторони хіба кутик заберемо. Кутик з решіток. Там тут у нас драбина, а драбину перевішити не, ніяк не вийде. Е, ось чому там у нас ось тут вікна і решітка. Скелетом стріляється. Зараз стріляюся. Так. Так, і зараз це сюди. Так, і давайте ми ще щось зробимо. Так, кріпер, давайте його відстріляємо. І сьогодні ми, думаю, будемо прокачувати, ну, хоч якось нашу базу. Треба, щоб вона була міцніша і все, всяке таке. Ось таке давайте зробимо прості такі перила з тих решіток. Так. І ось так от. Давайте тут зробимо ще. Можна ще реально десь перенести цю. Зараз подивимося. Можна ось гарно і тут кутик. Треба десь так, щоб не було і ні драбини, ні кутика. Можна ось сюди. Я знаю, що доведеться трішки підламати город. Давайте так і зробимо. Зараз драбину будемо переносити. Драбина, я знаю, що у нас тут вже дуже давно. Ну нічого. Можна буде ось сюди от. Головне, що не з краю, не буде треба знову знаєте, краї будуть стояти. Зараз. Це потрібно.
Так от, зараз потрібно ж потоптати ось тут землю, я маю на увазі ту от, яка під драбиною. Це зламаємо, щоб мене не підсаджувало. Так. І ось так. Але тут теж помирає на місце. Що то так? Скелет. Ось так. Так, є, ми його вбили. Так, так, і зараз. Може, ми постараємося. Я постараюся зараз щось зв'язатися з Віталіком. Прийом, Віта... Прийом, прийом, Віталік, ти мене чуєш? Ні, він мене не чує. Зараз я ще знаю, де можна переставити драбину і включу камеру. Дивіться, я переставив це назад, там, де вона стояла драбина, там я поставив назад, ну, пшеницю засадив. Дивіться, ось тут от я зробив ось тут таку от прохід, щоб можна було так заходити. А ось це ну, не знаю, щоб не падати з даху і всяке таке. Так, зараз я піду зложу все предмети зайві тут були. І зараз теж це. Так. Решітки давайте положимо до блоків, тому це теж такі блоки. І так. І це кінець сорок восьмої серії зомбі апокаліпсису в Майнкрафт. Зараз закриємо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!